Всім привіт! Ми продовжуємо робити лабораторні на сайті PortSwigger і таким чином готуватись до здачі екзаменації на цьому веб-ресурсі. Сьогодні ми будемо робити лабораторну з J W T токеном, тобто JSON Web Token. В цій лабораторній нам потрібно взламати підпис за допомогою підбору. Тобто в нас буде ось такий список для перебору, тобто є якийсь secret key, за допомогою якого і шифрується, відбувається кодування підпису, так, і нам потрібно його підібрати для того, щоб підробити підпис в J W T токені. Нагадаю, що J W T токен складається з трьох частин: це header, payload і, звісно, сам підпис, який ми і будемо підробляти. Але насправді ми будемо використовувати не цей файл, а інший. Про це я розповім трохи згодом. Тобто нам потрібно підробити підпис і потім вже зайти як адміністратор для того, щоб видалити Карлоса. Така атака здебільшого можлива тільки в симетричних алгоритмах, тому що тут ми обираємо ключ шифрування, і розробник може обрати його дуже легким або типовим, і в такому випадку ми можемо його забрутфорсити, тобто підібрати вірний секрет. Що нам потрібно? Ми піднімаємо лабораторну, також паралельно нам потрібен Burp Suite, так, тобто всі дії ми будемо робити в Burp Suite. Я піднімаю браузер стандартний Burp Suite, ви ж собі можете налаштувати проксі свого браузера, яким ви користуєтесь. Копіюємо U R L-адресу, вставляємо її. Нам потрібно залогінитись для того, щоб ми дістали приклад J W T токена і вже потім його відповідно розковиряли і знайшли це секретне слово. Тому ми переходимо в My Account, вводимо наші креденшали, логінимось. І ми бачимо, що наш J W T Extension, який ми встановили в одній з попередніх лабораторних, підкреслює ті запити, де в нас є J W T токен. Він їх виділяє іншим кольором, і таким чином нам буде набагато легше зорієнтуватися. Обираємо, наприклад, ось цей запит, відправляємо його до репітера, щоб ми могли з ним взаємодіяти. Ось ми бачимо наш J W T токен. Звісно, ми не можемо його розкодувати, ми можемо подивитися лише payload та header, тому ось ми бачимо, що у нас в хедері, що у нас за алгоритм, і ми бачимо в payload, що у нас відбувається, так? А нам потрібно підробити саме підпис. Це можливо, якщо, як я вже говорив раніше, ми знайдемо слово, за допомогою якого наш підпис і був згенерований. А розробники можуть допускати таку помилку і використовувати, наприклад, високочастотні слова, і тоді ми зможемо щось підібрати. Тут нам може допомогти тула на Python, J W T Toolkit version два або, наприклад, Hashcat. Звісно, я оберу для нас саме тулу на Python, тому що ми вже маємо певний досвід програмування на Python і нам буде легше з нею розібратися. Що нам потрібно зробити? Для початку нам потрібно її склонувати. Я підготував ось для нас директорію. Давайте ми в неї перейдемо. Попередньо ми бачимо, що вона пуста. Копіюємо команду, яка в нас склонує з нашого віддаленого репозиторія, тобто GitHub, наш код. Натискаємо, склонували, заходимо всередину.
Так. Ось ми бачимо requirement, ось ми бачимо J W T, саму J W T tool, ми можемо її відкрити і подивитися. Але давайте краще ми це зробимо через стандартний редактор. Відкрити міні-редактором. І, відповідно, тут, якщо у вас вже є якісь навики по Python, то ви можете вже розібратися, що тут і як. Тобто, наприклад, ви можете подивитися, що тут за бібліотечки. Бібліотечка Base шістдесят чотири, яка використовується для того, щоб перевести звичайний текст в Base шістдесят чотири, який вже відправляється. І ми знаємо, що J W T token використовує саме Base шістдесят чотири, тобто він його трансформує. Також ми можемо тут побачити інші бібліотечки. Можемо подивитися, полистати сам код, тому якщо вам цікаво, то в принципі ви можете це зробити. Можете подивитися, як реалізували, як розробники цього фреймворка, цієї тули реалізували ці рішення. Тобто таким чином ви зможете щось для себе підкреслити, можливо, навіть зможете щось покращити. Але ми цю тулу покращувати, звісно, не будемо, ми будемо її використовувати. Отже, що нам потрібно? Ми бачимо тут в requirements точка T X T. Requirements точка T X T – це зазвичай файл, який містить залежності, які нам потрібно встановити. Але так як ми бачимо, що тут цих залежностей декілька і вони доволі нетипові, окрім requests, які ми доволі часто використовували, тому я пропоную нам зробити віртуальне середовище, куди ми його і будемо загружати для того, щоб не ставити їх собі локально на комп'ютер. А як нам це зробити? Це робиться все дуже просто, але давайте спочатку ми піднімемося на один крок вверх в директорію, щоб бути не в цій, а бути поряд. Для того, щоб створити нам віртуальне середовище, ми пишемо Python три мінус m venv, тобто Virtual Environment, і далі ми пишемо назву нашого середовища. Давайте ми його назвемо J W T env. Ось воно його створює. Ми чекаємо відповідно. Перевіряємо і бачимо, що в нас вже є J W T env. А тепер нам потрібно його активувати. Як нам його активувати? Якщо у вас macOS або Linux система, ви використовуєте source. Так, і на, тобто ми пишемо команду source, і далі нам потрібно добратись до такого файлика, який називається Activate. Тобто він лежить в директорії J W T env, потім в ній лежить всередині директорія bin, і вже в директорії bin у нас є Activate. Коли ми натискаємо, давайте я трошки збільшу шрифт, щоб вам було видніше. Коли ми натискаємо, то ми бачимо, що у нас з'являється ось такий напис, так, перед нашою командною лінією, який свідчить про те, що ми знаходимося зараз в віртуалці. І вже саме з цієї віртуалки ми можемо зараз спуститись в нашу директорію J W T Tool для того, щоб нам було зручніше встановлювати requirement. А для того, щоб нам встановити requirement, ми можемо їх встановлювати по одному, а можемо встановлювати рекурсивно. Для того, щоб встановлювати їх рекурсивно, ми просто пишемо pip install мінус r, що значить рекурсивно, так, і пишемо requirements точка T X T. Натискаємо, і ось у нас зараз буде все встановлюватися. Для чого нам це потрібно? Нам це потрібно для того, що коли ми будемо викликати нашу лабораторну, і в неї є певні залежності, вони, вона повинна мати до них доступ. Тому ми їх і загрузили до нас на комп'ютер. Йдемо далі. Що нам потрібно далі? Я говорив, що PortSwigger нам надає файл, але ми будемо використовувати інший файл. Я пропоную нам взяти файл rockyou точка T X T, він більш функціональний для реального хакінгу, і таким чином ми наближаємося до реальних умов. А як нам його знайти? Ми просто йдемо в Google і пишемо назву цього файлу, і відповідно нам вже підскаже. Ось ми пишемо rockyou точка T X T. Нам потрібен саме GitHub. Ми переходимо на GitHub. І ось файл у нас скачений. Давайте ми його перетягнемо. Перетягнемо його в нашу директорію. Закидуємо, все, тепер він у нас тут. Це ми закриваємо, воно нам більше не потрібно. А, можемо відкрити цей файл, подивитися, і ви побачите, що тут, в принципі, дуже-дуже багато всяких варіантів, які ми будемо перебирати. Але насправді наша програма настільки швидка, що ми навіть, що це для нас буде не суттєво цей перебор. Тобто для нас це буде всього-навсього декілька секунд. Тобто ви бачите, що ми вже скільки пролистали. Ось, бачите, тут є з пробілами, є різні варіанти. Так. З цим, я надіюсь, зрозуміло. Йдемо далі. Що нам потрібно далі? Ми копіюємо наш J W T token, відкриваємо наш термінал. І зараз ми будемо запускати нашу програму. Зверніть увагу, що для того, щоб запустити тулу, ви повинні бути в одній директорії з нею або вказати більш широкий шлях. Якщо ви тільки новачок, то просто зверніть увагу, щоб ви знаходились в цій директорії, і коли ви нажимали L S, у вас було J W T Tool. Так, тому продовжуємо. Ми будемо викликати через команду Python, тобто ми пишемо Python три, вказуємо програму, яку ми хочемо запустити, вказуємо файл, який ми хочемо запустити, Python J W T Tool. Далі ми вказуємо, давайте розширю трохи, ми вказуємо наш токен, який ми вже попередньо скопіювали. Ось, бачите, ми його тут скопіювали і перенесли його сюди. А далі ми з вами вказуємо Велику S, маленьку D. Вказуємо назву нашого файлу, де він лежить, тому я раджу його також покласти тут, щоб не прописувати шлях до директорії, а запускати саме з цієї директорії, в якій ви знаходитесь. Тобто, бачите, він ось в мене ось тут і лежить. І тому я його прописую. Так, rockyou точка T X T. Натискаємо Enter. Ось ми бачимо з вами ось такий красивий вивід. І конкретне слово, за допомогою якого було закодовано, так, наш підпис, є secret один. Ми його копіюємо. Ми можемо насправді продовжувати і готувати наш payload саме в цій програмі, тобто в J W T Tool, але давайте ми повернемося в Burp і будемо продовжувати в Burp. Так, тому це ми згортаємо. Отже, що нам потрібно? Ми знаємо, що у нас secret key, тому ми йдемо в декодер, пишемо ось тут. Краще не пишемо навіть, а краще його копіювати. Так, і ми вказуємо, що ми хочемо його заенкодити в base шістдесят чотири. Натискаємо, копіюємо цей результат. Потім йдемо в генерити наш ключ. Для цього ми заходимо в J W T Editor. Ось у нас є keys. Так, це старий ключ, певно, якийсь. Ми нажимаємо New Symmetric Key, так як я вам говорив, що у нас симетричне шифрування. Натискаємо, натискаємо Generate. Ось тут, де в нас key, ми замінюємо те, що в нас написано, на наш напис. Тиснемо ОК. Так, і ось у нас сім B три. Так, повертаємось в наш репітер, змінюємо winner на адміністратор. Адміністратор. Після того, як ми написали адміністратор, нам потрібно підписати. Нажимаємо Sign, вибираємо наш код. Нагадаю, що це сім B три. Натискаємо ОК. Переходимо в Pretty, і ви ж пам'ятаєте, що ми зараз хочемо зайти в адмін панель, тобто не на My Account, тому ми міняємо. Натискаємо Send. О, і ось бачите, що ми вже перейшли куди нам потрібно. Тобто таким чином ми з вами підвищили свої привілегії до адміна. Що нам потрібно далі? А далі ми знову повертаємося в Pretty і шукаємо, як нам видалити Карлоса. Пишемо Карлос, бо ми бачили, що є кнопка Delete. Карлос. І ось ми бачимо, що нам потрібно прописати саме ось такий момент. Копіюємо.
Тут, де адмін, можна сказати, що дописуємо, відправляємо. Так, і ми бачимо: "Congratulations, you solved the lab". Дякую вам за перегляд. Нагадаю, що в нас є Patreon, де ви зможете знайти відео, які не публікуються на YouTube. Також ви зможете дивитися наші випуски і, відповідно, підтримати мій проект і отримати ще додаткові переваги, про які ви зможете почитати вже на Patreon. Всім гарного дня! Побачимося в наступних відео.